І ми повертаємось до подій у Харкові. Там впродовж цілого дня у середмісті лунали постріли, було чутно навіть вибухи. І, власне, про перебіг буремного дня у першій українській столиці дивіться наступний матеріал.
Із самого ранку під обласним управлінням юстиції громадські активісти чекали на приїзд Михайла Добкіна. Сьогодні в його планах було зареєструвати харківське крило опозиційного блоку. Та будівлю заблокували декілька десятків людей, серед яких були і представники правого сектору. Наголошували, вони не проти реєстрації опозиційної сили, але кажуть, Добкін чинить нечесно.
Ми сюди вийшли підтримати чинне законодавство. Про що ми кажемо? Будь-яка людина має право за законом України зареєструвати свою партію. Але у нас просте питання, чому треба тягти сюди качків, тітушок, проплачених тьоток і бабок і то все підтримувати? Чому?
Але тут екс-губернатора Харківщини не дочекалися. Замість управління юстиції Михайло Добкін поїхав до обладміністрації просити сприяння у реєстрації політичної сили, бо кілька попередніх спроб були марними. Тут на вулиці зібрався ще один мітинг, уже на підтримку опозиційного блоку. Утім, від губернатора Добкін також вийшов ні з чим, ще й заявив про викрадення одного з його прихильників.
Нам поступила информация, что один из наших активистов, Павел Дацун, был избит и похищен неизвестными, которые были в балаклавах, в камуфляжной одежде, прямо под управлением Главного управления юстиции и увезен в неизвестном направлении.
Потому епіцентр подій переміщується за кілька кварталів до колишнього офісу партії регіонів. Тут стояв синій автобус, а біля нього з десяток молодиків спортивної статури. Туди ж підтяглися люди в балаклавах, що називають себе правим сектором. Хто саме почав конфлікт, невідомо. Але у правому секторі стверджують, стрілянину відкрили люди, яких вважають охороною Добкіна.
На данном автобусе приехала группа молодых людей, которые нами классифицируются как проплаченные титушки товарища Добкина. Начали производиться выстрелы из травматического оружия в сторону ребят-патриотов. Пошла соответствующая реакция ответная.
Спочатку чоловіки із закритими обличчями розтрощили мікроавтобус, потім почали закидати бруківкою будівлю, застосували димові шашки та петарди. Охорона екс-губернатора сховалась усередині офісу. На місце одразу ж приїхали три пожежні машини. Під час стихійного штурму міліція весь час стояла неподалік і в конфлікт не втручалася. Лише потім правоохоронці перекрили вулицю і оточили будівлю. Сюди ж прибули і озброєні бійці батальйону «Східний корпус». Вони почали вести перемовини із тими, хто забарикадувався всередині. Поки тривали переговори, у парку поруч спалахували нетривалі бійки. Проукраїнські активісти намагалися затримувати чоловіків, які нібито були схожі на антимайданівців. Мовляв, якраз вони торік штурмували будівлю обладміністрації Харківщини. Ті ж свою причетність до минулих подій відкидали.
Я мимо шел.
А что ты делал 1 марта вода, скажи, пожалуйста.
Я на Барабашова был 1 марта, работал на работе.
Я тебя видел.
Этого не может быть. Я был на Барабашова.
Я тебя сейчас съем, я тебе честно говорю. Где ты был?
Меня 500 человек там видели на работе.
Что ты там
Декого з затриманих члени правого сектору відпустили, а тих, хто ховався в офісі екс-регіоналів, таки вмовили вийти. Правоохоронці вивели їх через чорний хід та вивезли з місця подій на звичайному автобусі, хоча весь час там чергував автозак. За фактом цих подій уже розпочато кримінальне провадження за статтею «Хуліганські дії із застосуванням зброї». Із Харкова Оксана Муляр, Сергій Алєксєєв, СПЕЦКОР, 2+2.